З нами буде Оксана Продан, це радниця голови Асоціації міст України. Вітаю вас, пані Оксано.
Доброго дня.
Отже, давайте почнемо з того, які гроші сьогодні має Україна, наскільки це важливо взагалі для нашого розвитку. Відомо, що Україна отримала черговий транш у розмірі 3,5 мільярдів євро від Європейської комісії в рамках механізму Ukraine Facility. Про це сказав прем'єр Денис Шмигаль. Ну і, власне, очевидно, що ці гроші мають піти на розвиток і на такі дуже хороші справи. Але, до речі, у вас була одна із статей, яка вийшла із заголовком «Як Україна витрачає кошти Ukraine Facility». Що не так із програмою, які, можливо, існують ризики, що би ви зауважили?
Стаття називалась не як витрачає, а як втрачає. Чому ми втрачаємо кошти? І мова йшла про те, що Україна станом на березень місяць не виконувала як мінімум один індикатор, який повинен був бути виконаний в першому кварталі 2025 року. І за тією інформацією, яка в мене є, цей індикатор наші партнери дозволили продовжити на виконання. Це був індикатор в частині децентралізації. Це та децентралізація, до якої ми всі звикли за останні 10 років, тому що от буквально нещодавно відмітили 11-ту річницю початку реформи з децентралізації. І один з індикаторів був прийняття Верховною Радою законопроекту, закону майбутнього про структурування, розмежування контрольних функцій державних інституцій, державних адміністрацій місцевих. І цей законопроект не був схвалений в березні. Протягом минулого року і цього року пропонували на його виконання в Ukraine Facility законопроект 4298, який абсолютно не відповідає Європейській хартії місцевого самоврядування, абсолютно не відповідає реформі з децентралізації як духу розвитку місцевого самоврядування і регіонального розвитку. Але так як він був один в парламенті, інших варіантів не було, його пропонували європейцям на підтримку як індикатор. Деякі народні депутати на ньому до сих пір продовжують наполягати. Він 4298 вводить жорсткий, чисто за російською калькою, нагляд за місцевим самоврядуванням. Але в кінці, другій половині березня, з'явився зареєстрований в парламенті законопроект 13124, який повністю виконує Ukraine Facility. І, наскільки я розумію, зараз опрацьовується можливість якнайефективніше, якнайкращого виконання цього індикатора. Тому що важливо для нас всіх не просто поставити галочку, не просто взяти європейські кошти і витратити їх, бо сьогодні дійсно Україна не має коштів.
І ми самі не заробляємо стільки, скільки нам потрібно, навіть не враховуючи військовий стан, да, просто на забезпечення всіх витрат бюджету Україна сьогодні не заробляє сама кошти. Тому, звичайно, нам потрібна підтримка європейців, але вона потрібна, коли дається на реформи, саме під здійснення реформ, а не на повернення до попередніх якихось структур. Ну, коли ми говоримо про 4298, люблять говорити, та ви зараз все називаєте російським, тому 4298 створює систему суцільного вертикального нагляду за місцевим самоврядуванням, коли з центру країни органи місцевого самоврядування підпорядковані йому і звітують, і коли кожне рішення органу місцевого самоврядування може бути зупинене і, в принципі, на необмежений строк, так як там написано. Хоча подається воно красиво. Це виключно російська калька, хоча в пояснювальній записки не про це.